В центрі зайнятості і бояться, що їх з черги з обліку знімуть. І що вони, якісь ідейні міркування там висловлювали? Та ні, слухали пісеньки, як правило, російських гуртів, навіть свого, нашого нічого не слухали. І слухали двох-трьох одних і тих же промовців із партії регіонів, які вже набридли всім по всіх каналах. Оце вони кожен день по п'ять разів кожен перед ними виступали. І люди дивилися, коли час, щоби сісти в автобус і мерщій додому. Ось це означає, що насправді іншої лінії, яка би нам опонувала, немає. Є наша переконана правда, впертість у відстоюванні своїх переконань і є конвульсії партії регіонів, якими вони хочуть зберегти себе при владі фізично, для того, щоб продовжувати грабувати український народ. Нема у них ніякої ідеології, але хочуть одурювати тих людей, які вони хотіли, щоб за них і надалі голосували усілякими совєтськими баснями, що тоді було добре, а надалі буде тільки погано, що бандерівці тільки страшні і нелюди, що нема ніякої Європи, що там все, що завгодно і тільки погане і так далі. Оце все для того, щоб обдурити той східний і південний електорат виборців і ще раз забезпечити Януковичу перемогу в п'ятнадцятому році. Але знаємо з вами, і досліджень вже сотні проведено, будь-хто виходить в другий тур і перемагає Януковича, а єдиний кандидат може і в першому турі його перемагає. І це означає, що наша правда здобуває перемогу, наш синьо-жовтий національний прапор здобуває перемогу, червоно-чорний прапор повстанської боротьби здобуває перемогу. І всі люди доброї волі, партійні, непартійні, громадські, старші, молодші, студенти, пенсіонери, які тут з двадцять першого листопада у боротьбі здобувають перемогу. І зустрінемо, як треба, і Різдво тут, політичне Різдво, і водохреща буде політична, і як треба, війдемо в лютий, будемо посилювати активність, будемо Боротися, тому що банда просто так не піде. Це не ті люди, які скажуть, ну добре, давайте ми вам віддамо Азарова, Захарченка, їжте. Ні, аж поки не дотиснемо, поки не зробимо неможливим для них існування ось в такому форматі політичному, доти вони будуть над нами знущатися. І тому, як це не складно, як це не довго, як це може не незвично для нас, але мусимо лишатися тут і боротися, тому що надія там у того князя Межигір'я одна, що в один прекрасний момент тут раз і нікого не буде. Але ми йому цього не подаруємо, так? Тому що ми українці, гордий, волелюбний народ, так? І саме тому ми лишаємось тут, знаючи, що наша справа неодмінно переможе, так? Разом до! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до перемоги! Разом до! Разом до! О, оце вже чутніше. Почув він в Межигір'ї. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Дякуємо В'ячеславу Кириленку!